З 13 по 17 листопада у закладах освіти Олександрійської громади триває тиждень знань безпеки життєдіяльності. Він спрямований на вивчення та засвоєння учнями правил пожежної безпеки. Перший день навчання після осінніх канікул для школярів Звенигородської гімназії розпочався з екскурсії пожежною частиною.
Під час екскурсії в пожежній частині дітям показуються пожежні автомобілі, чим вони обладнані, де, в яких обставинах це застосовується. Також рятувальники показують свій бойовий одяг та приміщення, в яких вони проводять свій робочий час.
Рятувальники показали спецтехніку та розповіли про обладнання, яким оснащений пожежний автомобіль.
В залежності від того, для чого призначений пожежний автомобіль, він на пожежу це в першу чергу він обладнаний цистерною з водою, а також меншою цистерною з піноутворювачем. Також є шанцевий інструмент, ломи, багри, тому подібне, є розтискачі, різаки, бензорізаки, пили, генератори, все необхідне, що може знадобитися під час ліквідації тої чи іншої надзвичайної ситуації.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності фахівці служби порятунку проводять багато різноманітних тематичних заходів.
Ми проводимо для діток екскурсії в пожежних частинах, виїжджаємо в самі заклади освіти, проводимо бесіди, також не тільки з дітьми, а і з батьками, тобто проводимо батьківські збори, з викладачами і взагалі персоналом закладів освіти. Також по бажанню директорів, керівництва закладів освіти ми можемо організувати виїзд пожежного автомобіля на місці з практичним застосуванням різного обладнання, щоб діткам було набагато цікавіше.
Ми поцікавились у школярів, чого не можна робити, аби не виникла пожежа.
Не треба самому палити нічого. І не треба нічого палити в лісу, тому що може произойти пожар. Ще не треба без дозволу своїх батьків спалювати всякі там вогонь. Якщо трапилась пожежа, то в першу чергу треба визвати пожежників на номер 101. І як можна швидше вийти з дому, щоб ти не постраждав.
Не можна вмикати одночасно багато приладів, не можна запалювати спічки, зажигалки, коли немає поряд дорослих. Не можна сушити одяг на батареї, якщо дуже велика температура. Не можна використовувати бенгальські огні, Ще треба бути дуже уважним, коли ти гладиш, наприклад, одежу, не оставляти її.
Вогнеборці також розповіли дітям правила пожежної безпеки та застерегли від небезпек під час відвідування лісових масивів.